Привіт, я Олександр Савченко, Solutioning Director в компанії Ciklum.
Тож розкажіть, хто такий архітектор програмного забезпечення?
Це дуже таке і складне, і легке питання, тому що, по-перше, треба розуміти, що таке взагалі архітектура. Такий базовий принцип, що таке архітектура, це взагалі фундаментальне якісь поняття про систему, про її компоненти, як ці компоненти між собою комунікують, яким чином. Також деякі архітектори забувають, що також треба зробити guideline або принципи, як архітектура буде жити далі і еволюціонувати. Тому хто такий архітектор? Архітектор, по факту, це такі дві аналогії, два синоніми. Перше – це bridge між бізнесом і девелоперами. Треба піти в бізнес, спитати, а що вам треба, а потім а, піти до девелоперів і розказати, ось там розказали, ось нам це потрібно, я зробив архітектуру, хлопці, дівчата, нам потрібно зробити ось так. А друга дуже гарна аналогія у Грегорі Хоупа – це архітектурний ліфт або архітектурний елеватор, коли архітектор їздить на ліфті або елеваторі і доносить інформацію із одного місця в інше, і таким ось чином він також по факту є цим містком між бізнесом і інженерією.
А як зрозуміти, чи варто йти працювати архітектором програмного забезпечення?
Варто, по-перше, це як логічний, напевне, крок, коли в тебе вже якась є експертиза, ти дуже гарний спеціаліст, це по-перше, в тебе вже які hard скіли дуже гарні, і друга, інша сторона медалі – це аналітика. Ти вмієш аналізувати дуже багато інформації, ти вмієш задавати правильні питання, вмієш слухати і потім презентувати і доносити свої думки, свої рішення правильним шляхом. Правильно вибирати також рішення, не просто а, говорити, що ось так потрібно робити, тому що я знаю, що так потрібно робити. А треба вибирати по даному контексту із різних опцій. А, іноді говорять, що архітектура – це trade-off и, а, і тільки одні trade-off и. Тому гарний архітектор – це якраз про те, щоб вибрати правильний шлях або правильну опцію.
Зрозуміло, Олександре, але як дорости до архітектора? Хто може ним стати?
Може стати, я думаю, будь-хто, знову ж таки, якщо у вас є експертиза. По-перше, треба розуміти, що архітектура – це нова сфера, аніж, наприклад, девелопмент. Тому зазвичай це technical ліди, які вже займаються архітектурою, вже задають якісь питання, вже щось аналізують, роблять якусь документацію, роблять діаграми, ось, і вони поступово-поступово ростуть до архітекторів. У кожній компанії є свої так називаємо career path, які вже допомагають дорости до архітектора. Наприклад, від техліда ми йдемо до application архітекторів, потім до solution архітекторів, деякі навіть вводять senior solution архітектор. І enterprise архітектор – це такий проксі сі ті о в компаніях. В продуктовій тут, я думаю, так само, так само, як і в аутсорсі, просто в продуктовій це логічно, тому що в тебе експертиза в якомусь продукті, і ти вже поступово-поступово ростеш до архітектора.
А які переваги та недоліки професії?
Переваги – це те, що тобі потрібно завжди навчатися. Виходять нові технології, ти спілкуєшся з новими клієнтами із різних локацій, і це досить цікавий experience. І, напевно, це і недолік, тому що тобі треба, а, дуже багато навчатись кожного дня, як і всім, напевно, професіям. І, по-друге, ти дуже багато комунікуєш, і це іноді буває overhead і занадто. Тому дуже важливо архітектору вміти правильно комунікувати.
А як це думати про весь проєкт зразу і планувати його розвиток, масштабування? Чи завжди все вдається?
Хороша архітектура – це та, куди можна легко внести якісь зміни. І це, напевно, перше правило, коли ти робиш якусь архітектуру для якогось продукту, проекту, програми. І е, не завжди ти можеш пропрацювати все повністю, але м, зазвичай є дві стратегії. Це або зверху вниз, коли ми е, дивимося взагалом все і потім спускаємося, спускаємося до деталей, або знизу вверх, коли е, девелоперам потрібно дуже швидко стартувати, і ми потім зліплюємо наш проект або продукт по блочкам. Ось. Тому, в принципі, це варто е, завжди тримати в голові, як загалом буде архітектура виглядати. Це те саме, що робити будівлю. В принципі, архітектори – це така дуже гарна аналогія, ті, які проєктують будівлю, тоді е, вони також, напевно, як і ми, <laughs> тримають в голові, а що то має бути в кінці.
А які є потенційні напрямки для розвитку кар'єри?
По-перше, треба розуміти, який ти архітектор. Є різні типи архітекторів. Є application архітектор, це те, який працює на якомусь рівні, наприклад, бекенд, фронтенд, mobile або з інфраструктури. Є solution архітектор, це вже такий stack-agnostic, він дивиться взагалі про продукт, і, в принципі, від application до solution є такий логічний крок. Далі enterprise архітектор – це наступний крок. Тут уже е, такий, я би сказав би, сі ті о або проксі сі ті о, який взагалі розуміє, як потрібно розвивати всю організацію або весь продукт. І, в принципі, такі кроки – це те, те, що треба.
А чи радите проходити сертифікації та які є курси для архітекторів програмного забезпечення?
Сертифікації – це те, що по факту дає зрозуміти про твій experience.
Таке якесь підтвердження. І так варто. По-перше, варто це робити для того, щоб навчатися. Тому що коли ти готуєшся до сертифікації, ти пророблюєш дуже багато матеріалу. Які, які курси або які сертифікації, на які варто дивитися? Це S E I, Software Engineering Institute, які дуже гарно себе зарекомендували, і це окрема школа архітекторська. Це TOGAF, це також окрема школа, окремий фреймворк, який дає дуже великий базис як enterprise архітектури, як вони говорять, так і в цілому загалом архітектури. Ну і, звичайно, клауди. Тут зараз без них ніяк, як і ей дабл ю ес, і Azure, і ай бі ем, і джі сі пі. Всі вони також дають гарну сертифікацію, яку нам потрібно мати.
А розкажи, чи багато ти працюєш і як виглядає твій типовий робочий день? І як до цього ставиться родина?
По-перше, напевно, коли архітектор або девелопер, або взагалі людина починає щось аналізувати, думати про роботу, починається її робота. Ось, а який звичайний день? По-перше, я починаю з календаря. Що мене сьогодні е, буде чекати? Е, я дивлюсь, які мітинги будуть, що, можливо, треба перенести на інший день. Е, ось. І далі відкриваю почту, дивлюсь, які важливі емейли, які неважливі емейли. Важливі емейли зазвичай я відкриваю, потім переводжу на знову прочитати в непрочитані. Ну і далі починається, так сказати, робочий день, який а, складається із мітингів з клієнтом, з мітингів із девелопмент-командою, а, ну і, звичайно, робота архітекторів, а, робити архітектуру, робити дизайн, робити документацію. Але я дуже раджу, і іноді я таке роблю, це ранок присвячувати а, саморозвитку або пізнаванню чогось нового для себе. Я маю на увазі в архітектурі, взагалі в інженерії. Як ставиться родина? По-перше, напевно, я вже навчився дуже гарно менеджити свій час, щось робити в ті таймлайни, які потрібно. Але іноді в тебе може бути багато клієнтів з різних локацій. Наприклад, в тебе може бути Азія, і це якісь ранкові коли, в тебе може бути ю ес, і це вечірні коли. Але вже сім'я підстраюється і знає, що, от, наприклад, якщо ми всі зараз працюємо з дому, то тато працює, окей, його не треба чіпати. Але різні бувають ситуації, і всі це розуміють.
Чи вигорають архітектори, враховуючи ту відповідальність, яка на них покладена?
Так, вигорають. В тебе може бути три і чотири пресейла одночасно. В тебе може бути два проекти одночасно, різні бізнес-домени навіть може бути. Один по автомотіву, інший по e-commerce або авіоніці. І ці дві, два різних е, типи стейкхолдерів.
Знову ж таки, дві різні локації, з ким ти працюєш, як ти комунікуєш. Може бути один проект, але там дуже багато мітингів, і в тебе просто не залишається час фізично робити те, що ти любиш, і те, що потрібно, архітектура. І таким чином ти можеш вигорати. Тому тут треба пояснити всім, що таке архітектура. Це не тільки те, що мені потрібно зробити якусь діаграму, намалювати діаграму, як люблять говорити, але це ще треба зробити аналіз, зрозуміти, які стейкхолдери є, у всіх вибрати правильний метод, отримати цю інформацію від них, так називаємий input, потім вибрати правильну методологію, принципи, дизайн-принципи, різні стилі, референс архітектури, потім зробити вже документацію і піти до development команди і їм розповісти, що треба робити, і проконтролювати, чи правильно твоя архітектура, яку ти зробив, правильно заімплеменчена. До речі, ось це і є Architecture Development Life Cycle, і, в принципі, якщо пройтись по ньому, так, архітектор може вигоріти, тому що дуже багато може бути комунікацій. Це треба вміти фасилітувати.
А наскільки важливі для архітектора софт-скіли?
Це дуже важливо. Архітектор, хороший архітектор, повинен вміти слухати, тому що, знову ж таки, тобі потрібно правильно у правильних стейкхолдерів винайняти інформацію. А далі потрібно це все проаналізувати, потім правильно донести свою думку до різних стейкхолдерів, як і до бізнесу, так і для, для, так і для девелоперів, так і для, так і до менеджменту.
Олександре, назви, будь ласка, топ три книги, які радиш прочитати архітектору програмного забезпечення.
Перша, я б сказав, навіть категорії книг. Перша категорія – це Ніла Форда, Марка Річардса, це Software Architecture Fundamentals, це і Hard Parts, це друга книжка. Також це серія книг від Software Engineering Institute, це і про Views and Beyond, про документацію, це і загалом Architecture in Practice, і серія книг того ж самого Ніла Форда про еволюцію архітектури.